Усім привіт! Бажаю гарного позитивного дня. Отже, я вирішила приготувати пиріг, так як до мене приїжджають мої любимі дорогі діти. І уже в процесі приготування я вирішила, що мені треба обов'язково показати вам, тому що це дуже-дуже швидко робиться цей пиріг, а він неймовірно смачний. Тож, беремо сливу і її відчищаємо від кісточок. Навпіл розрізаємо, вибираємо кісточку і отримуємо дві половинки сливи. Відкладаємо в бік і займаємось тістом. Тісто зараз будемо робити. У нас іде масло вершкове, цукор, яйця, мука. І це ж дуже швидко робиться. Пательню, в якій ви будете випікати пиріг, обов'язково змастити маслом вершковим. У мене вже, бачите, змащено, тому що я вже готувала, я ж вам говорю. І тут вирішила, що треба все ж таки вам показати. Після чого я обов'язково притрушую мукою. Мукою обов'язково. У мене роз'ємна пательня, і отак я її змастила. І тепер отак мукою притрусила. Бачите, все притрушено і готово. Тепер ми дуже добре перемішуємо, взбиваємо прямо масло з цукром до однорідної консистенції. Робимо крем, кремообразна буде маса. Зараз сезон слив, тому, будь ласка, зробіть. Це дуже крутий рецепт, дуже-дуже крутий пиріг. Тож, взбиваємо до біла. Поїхали, продовжуємо. І ось, взбили до такої білої пишної піни, після чого я закладаю ванільний цукор, дрібку солі, яйця вливаю і далі буду взбивати. Взбиваємо до поєднання яєць. Отже, поєднали яйця з маслом нашим і цукром. І тепер всипаю муку. Перебивати нам не треба, нам треба тільки перемішати, щоб поєдналася тепер мука з яйцем.
Маслом, цукром. Я отак легесенько перемішую, тому що зараз як включу і полетить <laughs> мука. А тепер полегесенько включу і перемішаю. Перемішуємо до того, щоб мука поєдналася з рідиною. От вона вже поєдналася. І так, наше тісто готове. Так, зараз я це все ще ретельненько лопаткою. Ой, яка краса! Супер! Бачите, тісто готове. Отже, духовка у мене вже нагріта на 180 градусів. Що нам тепер необхідно? Необхідно взяти цукор, який ми залишили, 30 грамів, корицю, додаємо до цукру, кориця мелена, і гарно перемішуємо. Так, перемішали і залишаємо поки що. Тепер ми викладаємо усе тісто у нашу форму. Так, гарненько розрівняємо зараз. І тепер розрівнюємо. Тісто розрівняли, після чого ми закладаємо наші сливи. І їх так трошечки придавлюємо прямо в тісто. І навколо всі-всі сливочки викладаємо повністю по всьому тісту. І так, вся сливочка викладена, після чого ми беремо цукор з корицею і посипаємо тепер ретельно отак у сливочки прям насипаємо. Все. Тепер закладаємо в духовку на 30-40 хвилин. Ви дивитесь і реагуєте на свою духовку, який температурний режим і скільки вам треба там випікати. 30 хвилин не менше. Після чого ви провіряєте, і якщо не випікся, то ще на 10 хвилин. Я закладаю 180 градусів 30 хвилин. І так, пиріг я витягнула, не давши йому допектися. Бачите, от такий я його витягнула, йому треба ще хвилин 15. Але я собі захотіла зробити ще зверху Таку мені захотілося верхушечку класно зробити. У мене є дуже багато білків. Отже, я вирішила, я зараз зіб'ю білки з пудрою цукровою, додам лимонного соку і буде краса, да? Дрібку солі. Не забуваємо, завжди даємо сіль. І так, взбиті білки. Я навіть переклала в іншу посудину, помітили, тому що та мені була замаленька. Отже, пиріг гарячий і білки у нас взбиті до піків. Бачите, які дуже-дуже гарно. Тепер я їх поверх викладаю сливи. І тепер зроблю трошечки такі, як волни. Да, Дорі, да, пиріг тобі точно не попаде сьогодні. Так що можеш плакати, можеш що хотіти, то робити. І так, готово. Закладаю ще на 15-20 хвилин допікати. Верх корочка, скориночка верхня повинна бути підрумянена. Тож, пішли пекти. І так, наш пиріг готовий. Будь ласочка, ось який він вийшов. Прекрасний, але він дуже-дуже гарячий. І треба дати трішечки, щоб він постояв і щоб я змогла його розрізати і показати. Да, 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 плач, плач, моя дівчинка. Плаче Дорі, і все, не дають їй нічого. Ні куштувати, ні дегустувати. <laughs> Вона шкодує за тим, що вона не може це покуштувати. І так я зараз його спробую вибрати. Хоча він гаряченький, але спробуємо. Зараз трішечки треба допомогти ножиком, тому що прилипла наша верхушечка. Отак ножиком собі можете допомогти. Тому що він гарячий, треба хоча б трошечки постояв. А дехто не може.
Так. І зараз відкриємо і будемо куштувати. Ах, вийшло, вибрали. Боже, який він гарний. Подивіться, будь ласка, який він гарний. Неймовірний. Зараз будемо пробувати на смак. Знову ж таки нагадую, гарячий. Дайте йому часу трошечки. Нехай він відпочине. А потім ріжте. Ой, з пилу з жару. Який всередині. Подивіться, який гарний. Пухнастенький, слива. Гарна. І білок. Тож, я в останню хвилину згадала, що в мене білок в холодильнику не використаний є. І я вирішила додати до цього пирога. Ви можете робити без білка. Він теж дуже-дуже смачний. Тільки ви його випікаєте 40 хвилин. Знову ж таки, у мене дуже сьогодні погане світло. Електроенергія дуже погана, тому я випікала його довго. А так, щоб ви знали, 40 хвилин і ваш пиріг прекрасний, дуже-дуже смачний. Якщо хочете дуже ще святковий, будь ласочка, ось він. Ось він пиріг. Мені прийдеться Дорі пригостити, тому що я не можу слухати, як вона плаче. Усім бажаю смачних пирогів, смачного життя, гарного, позитивного, мирного дня і чекаю в себе на каналі. А я йду доїдати свій неймовірно смачний пиріг. Усім па-па!